Слава Ісусу Христу, слава нашій Україні, слава нашим героям! Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні, шістнадцятого грудня, ми відмічаємо День Збройних сил України. Цей день безмежної шани, поваги та гордості. Наші захисники, хлопці та дівчата, довели усьому світові, що українська армія – це спільнота мужніх та витривалих, сильних та сміливих, непереможних сталевих воїнів. Ви наша гордість, наша сила і надія. Віримо у вас і разом наближаємо перемогу. Господи Всемогутній, у цей благословенний день ми з особливою надією звертаємось до Тебе за всіх воїнів Збройних сил України. Покрий їх своїм святим покровом, захисти від кулі, від зла, від зради і відчаю. Зміцни їхні серця мужністю, наповни душі вірою, а руки силою боронити рідну землю. Зціли поранених, поверни живими тих, хто на передовій, підтримай полонених і безвісті зниклих, утіш матерів, дружин і дітей, які чекають. Даруй Україні перемогу і справедливий мир, а нашим воїнам охорону ангельську і благословення на кожному кроці. Бо Ти є Бог миру, сили і любові, і Тобі славу воссилаєм на віки віків. Амінь. О, святий Отче Миколаю, швидкий помічнику всім, хто з вірою до Тебе прибігає, поглянь із небес на нашу стражденну землю, нашу Україну, убережи її від руїни, від кровопролиття, від зла видимого і невидимого. Випроси у Господа миру для нашого народу, захисту для наших воїнів, сили для поранених, надії для полонених, утіхи для матерів і сиріт. Покрий своїм святим заступництвом кожен дім, кожну родину, кожне серце, що плаче від болю. Навчи нас не втрачати віри, не озлоблюватись, а в любові і правді перемагати темряву. Святий Миколаю, моли Бога за Україну, щоб настав справедливий мир і прославлялося ім'я Господнє у віках. Амінь. О, всесвятий угоднику Божий, святий Отче Миколаю, теплий заступнику всіх, хто в біді і небезпеці. Зі сльозами і вірою молимо Тебе за воїнів України, які сьогодні боронять рідну землю від ворога, зла і неволі. Покрий їх своїм святим омофором, захисти від куль, від важких поранень, від страху і відчаю, зміцни їхні серця мужністю, пошли їм витривалість, єдність і Божу допомогу. Зціли поранених, поверни живими тих, хто на передовій, визволи полонених, відкрий шлях додому безвісті зниклим. Утіш матерів, дружин і дітей, які в молитві день і ніч чекають звістки. Випроси у Господа для України перемогу, захист і справедливий мир. Святий Миколаю, будь нашим швидким помічником і заступником перед престолом Божим. Амінь. З вірою подаю вам, о Пресвята Владичице Богородице, Небесна Мати світу і України, до Тебе з болем і надією припадаємо та молимось за воїнів наших, що життя своє кладуть за народ і волю. Покрий їх своїм чесним омофором, захисти від куль, від полону, від смерті і зради. Будь їм щитом у бою, силою у слабкості, світлом у темряві та страху. Зціли поранених, підтримай тих, хто знемагає, визволи полонених, поверни додому безвісті зниклих, утіш матерів, дружин і дітей, витри їхні сльози, наповни серця вірою і терпінням, випроси у Сина свого Христа Бога нашого перемогу Україні, мир справедливий і благословений, а всім воїнам охорону ангельську і спасіння душ. Пресвята Богородице, не залиш нас без Твого заступництва, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, милосердний Боже, сили і надії, з болем у серці молимось до Тебе за наших воїнів, що нині в полоні. Ти бачиш їхні страждання, знаєш їхній біль, страх і самотність. Покрий їх своєю Божою рукою, захисти від тортур, приниження і смерті. Зміцни їхній дух, щоб не зламався, і серце, щоб не втратило віри. Пошли їм надію серед темряви, порятунок серед небезпеки, людяність серед жорстокості. Дай їм витримати всі випробування і зберегти чистими свої душі. Пресвята Богородице, покрий їх своїм материнським покровом. Святий Миколаю, будь їхнім заступником перед Богом. Усі святі, моліть Бога за них. Поверни їх, Господи, живими додому, до матерів, жінок і дітей, до рідної землі, до мирного життя. Даруй Україні визволення, перемогу і справедливий мир. Амінь. Господи всемилостивний, Ти знаєш кожне серце, кожну сльозу і кожну людську долю. Зі щирою молитвою припадаємо до Тебе за воїни України, які безвісті зникли у темряві війни. Ти один знаєш, де вони нині, в яких випробуваннях перебувають і що терплять їхні душі і тіла. Якщо живі, збережи їх життя, дай сили витримати неволю, пошли людину з добрим серцем, захисти від зла, катувань і відчаю. Якщо ж їхній шлях уже завершився, прийми, Господи, їхні душі у царство свого світла і спокою. Прости їм усі гріхи і даруй вічний мир. Пресвята Богородице, укрий їх своїм материнським покровом. Святий Миколаю, моли Бога за їхнє визволення. Усі святі, не залишайте їх без заступництва. Утіш, Господи, матерів і батьків, дружин і дітей, які чекають і плачуть. Даруй їм надію, сили і віру, що любов сильніша за смерть і світло сильніше за темряву. Поверни, Боже, живими наших воїнів додому, даруй Україні правду, визволення і мир. Амінь. Господи милосердний, Ти є Бог життя і вічності, зі сльозами в серці молимось до Тебе за душі воїнів України, які віддали своє життя за народ, за свободу, за рідну землю. Прийми їх, Господи, у Царство Твоє Небесне, де немає ні болю, ні сліз, ні війни, а лише світло, спокій і любов. Прости їм усі гріхи, вільні і невільні, і даруй їм вічний упокій.
Нехай їхня жертва не буде марною, а їхня кров насінням свободи для України. Впиши їхні імена у книгу життя заради їхньої любові до батьківщини. Помилуй і нас, живих. Утіш, Господи, матерів і батьків, дружин і дітей, рідних і близьких, які втратили найдорожчих. Дай їм сили жити далі, віру не зламатися і надію на зустріч у вічності. Вічна пам'ять героям України, вічна слава, вічний спокій у Тобі, Господи. Господи всемилостивний, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до Батьківщини. Дякуємо за кожен день їхнього життя, за кожен крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш і всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь. Господи Боже, сильний, милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народа і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонечко, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час.
Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного животворчого Хреста, небесних сил безтілесних, усіх святих апостолів, мучеників, сповідників і преподобних, і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну й надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родин і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Господи Боже, від щирого серця дякую Тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за все видиме й невидиме добро, яке Ти подаєш мені та моїй родині. Дякую Тобі за Твою любов і милосердя, за те, що підтримуєш у випробуваннях, утішаєш у смутку і даєш надію тоді, коли важко. Дякую за Україну, за наших воїнів, за всіх людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Господи, прийми цю мою подяку і навчи мене завжди довіряти Тобі, бачити Твою волю в усьому і прославляти Твоє святе ім'я нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую вам всім, хто прийшов. У нас зараз, да, і у вас проблема, і у мене проблема зі світлом. По графіку повинні були включити в двадцять чотири години. Я й написала, що у двадцять чотири буде молитва. Ну, тільки що включили. Я ж бистренько вийшла до вас. Так що вітаю вас зі святом.
З Днем Збройних сил України і з Днем Святого Миколая. Ми віримо і молимось, що наші молитви будуть почути. І саме головне, щоб Господь Бог, ангели-охоронці, всі святі, всі праведні охороняли наших захисників і захисниць, охороняли ваші родини, ваших близьких і ваших рідних. Бережи вас всіх, Боже, а завтрашній день хай нам принесе всім радісну звістку. Хай Господь Бог завжди заступається за вас, оберігає вас від всього злого, від всього лихого і підтримує вас в любій вашій ситуації. Бережи вас, Боже, і через хвилин, навірно, п'ять буду спішити, виходжу на платформу TikTok. Чого ти виліз?